Я хочу вас запитати, чому на останній бюджетній комісії ви не поставили жодне питання на голосування?
Вы не расслышали меня?
29 листопада 2023 року, після спільного засідання депутатських комісій, я намагався почути відповідь від депутата та голови бюджетної комісії Армена Газіяна на запитання, чому він 24 листопада під час засідання бюджетної комісії не поставив жодного питання порядку денного на голосування. Добрий день, Армен Валерійович. Є декілька запитань до вас як до депутата і голови бюджетної комісії.
Я не хочу, не хочу с вами общаться.
Ви не маєте на це права. Ви депутат, ви обраний народом.
Я к нему. Депутат я там.
Я хочу вас запитати, чому на останній бюджетній комісії ви не поставили жодне питання на голосування?
Вы не расслышали меня?
Ну, відповідайте.
Я вам говорю, я с вами общаться не буду.
Не хочете, так? Да? Тобто ви за власним рішенням порушили регламент селищної ради.
Вы искажаете всю информацию, и я буду...
Якщо ви вважаєте, що я іскажаю, поскаржитесь на мене, але відповість на запитання, чому ви не поставили жодного запитання порядку денного бюджетної комісії на голосування?
Вы не слышите меня.
Я вас хочу почути відповідь.
Я с вами общаться не буду. Это мое право.
Ви запитання від громади, не від мене особисто.
Ну, вы не представитель громады.
Чому ви не ставите... Да, я представник громади, да, я мешкаю у цій громаді, я тут зареєстрований, маю нерухомість. Не будете відповідати, так? Як виявилось, сказати слузі народу Армену Газіяну, крім особистих образ, нема чого. Армен Валерійович, понімати життя вулиці не є достатнім, щоб бути слугою народу.
А я думаю, вы неправильно понимаете жизнь улицы. Я понимаю правильно. Я каждый день на улице.
Треба звертатись до депутатів з пропозицією зняття депутата Газіяна з голови бюджетної комісії. Адже засідання постійної комісії – це не блатна сходка.
Я сделал на 1,5 миллиона. Даже все вместе вам мне нечего говорить. И об этом никому.
Роман Варшанидзе, Альтернатива.ОРГ.